Найбільшою помилкою майбутніх замовників вікон є те, що вони думають, що компанії Rehau, Veka, Salamander, VDS роблять вікна. Це неправда. Ці компанії роблять лише 6-метрові палки віконного профілю. Вони не роблять вікон. А вікна роблять заводи, фірми, фірмочки, навіть гаражі. І, власне, віконний профіль, назву якого завжди рекламують, грає важливу роль, але не найважливішу. Тому що вікно складається з чотирьох мінімум дуже важливих складових. І якщо так порахувати по важливості, то далеко не профіль буде на першому місці. Якщо ми говоримо про теплозбереження, на перше місце я б поставив склопакет. Тому що 80 або 90% віконного проєму, площі віконного проєму, буде займати, власне, склопакет, а не профіль. А профіль буде займати 10-20% площі віконного проєму. Тож 80% тепла буде втрачатися по склопакету. Відповідно, по теплозбереженню треба ставити склопакет на найвище, на перше місце. На друге місце також можна поставити не профіль. Що в вікні ламається? Що в вікні працює механічно? Та, звісно ж, фурнітура, яку ми ламаємо просто. Вона ламається, вона працює механічно. Тож фурнітуру можна поставити на друге місце. Тобто склопакет у нас тримає тепло на першому місці, на другому місці у нас механічно працює фурнітура. А профіль Rehau, Veka, Salamander, VDS можна поставити лише на третє місце по важливості. Так, це є дуже важливий елемент вікна, але не такий, як всі думають. Тобто не існує вікон Rehau, не існує вікон Veka, не існує вікон Salamander. Існують вікна, які зроблені з склопакету, фурнітури, профіля. Існує ще четверта, дуже важлива складова, її навіть деколи можна поставити на перше місце. Як ви думаєте, яка? Не вгадаєте. Вона називається технологічність виробництва. Тобто, як я сказав, вікна роблять фірми, фірмочки і гаражі. Відповідно, з шикарного профіля можна зробити як хороше вікно, так і нехороше, погане. Відповідно, технологічність виробництва треба також ставити, можливо, і на перше місце. Якщо вікно буде зроблено в гаражі, з найкращих комплектуючих, найкращого профіля, найкращої фурнітури, воно буде зроблено в гаражі. Відповідно, ще раз повторюся, не існує вікон Rehau, Veka, Salamander. Існують лише вікна, зроблені з цих профілів.